Зачин є. Перемогами розпочали етап плей-офф Української футзальної студентської ліги команди вишів Сум. У Дніпропетровську студенти СумДУ розгромили своїх суперників один п'ять і зробили більше, аніж серйозну заявку на вихід до фіналу чотирьох турніру. За гостей забивали Бабинін, Шаповал, Смоляк і Сорока. Доповнив півдесятка пропущених м'ячів і автогол дніпропетровських фінансистів.
Мы справились с волнением и э, повели в счете, правда, <clears throat> во втором тайме пропустили, но смогли забить э, два гола нужных. Уже надо серьезно готовиться к финалу. Мы э, шестикратные чемпионы.
Менш очевидною була перевага команди «Скіф СДПУ» над запорізькою «Надією ЗТУ». Вдома підопічні Володимира Гладова з рахунком три два взяли гору над візитерами. Педагогам теж допоміг автогол суперників, а у чужі ворота забивали Віталій Катеринін і Денис Мазний. Повторні матчі студенти Сум проведуть двадцять другого квітня.